Віталій Баталій Шахів грає проти Васіліс Белос. Греція, рейтинг тисяча вісімсот сім. Захист Німцовича. Варіант або система Земіш. Ой. Нормально. Дає дати шах. Кінь аш три, здається, тут треба грати. На шах ми сюди. Ні. А чого це мене так не працює все? Так, а чого кінь аш три тут не працює? Щось не може бути. Шах. А, кінь еф два, може, ми хочемо. А якщо я слон е три зіграю? То нічого не буде. еф п'ять. еф п'ять. Непогано суперник розіграв дебют. Я хочу два нулі піти, тому пішаком не б'ю. Ну і, можливо, ферзь сюди прийде і будемо атакувати цього чубрика. Взагалі можна зіграти, та? Ну він ферзь сюди прийде, да? Ну він ферзь сюди прийде. Так, швиденько. Пожертвую слона, що мені. Жалко, що. <coughs> Зовсім <coughs> ні. Так, є декілька маневрів, але щось їх не вистачає трошки. Такий хід, а він такий хід зробить, да? Він такий. Ну, добре, пограємо трошки довше. Чи куди ми підемо, чи сюди, чи туди. Давай так, може підемо.
Так він відразу сюди буде йти. А ні, він ж не може поки що. Поки що він не може. Ну, король то зв'язаний. Так, він вирішив відкривати гру. Ну, окей. Maybe. Не знаю. Ой, то я невдало хід зробив. Придеться розміняти одну фігуру. Ні, чомусь так пішов. А, він хоче на еф п'ять привести свого. Не еф п'ять. Угу. Будемо зараз штовхати ці пішаки. Що зробиш? Бо коня одного може розміняти. До речі. Ні, давай так. Хоче помінятись. Вперед. Ти хочеш тут. Не, невдалий хід я зробив. Невдалий хід.
Що це нам дасть, не ясно, правда, поки. Треба коня прибирати, да. Йому то треба прибирати кобилу. Ну, міняти то коней хіба що. Не знаю, зможу я тут нічого зробити. Мені здається, якісь шанси є, але невеличкі. Ми обрізали тіпа цього. І що? А ми короля активізували. Нам по барабану. А мат хочу поставити. І все. Суперник дуже хотів без ризику зіграти. Дуже-дуже. І буває, що це гра на програш. вісімдесят чотири на сімдесят шість. А чотири. А чотири прикольний хід. Ми десь хочемо піти же чотири. Мабуть. І не даємо супернику так десь там шахувати. Ну і в принципі, же шість це зачіпка. Можливо, ми хочемо не слоном знищити, а саме підірвати ходом аш п'ять. Відкрити короля і замотувати. Поки тут фігурам з ферзового флангу важко якось тут захищати короля. Тут уже, можна сказати, слон атакує ферзь. Зі слоном три фігури атакують, четверта скоро відкриється, багато фігур. Тому краще був план саме через аш чотири. А тут, виявляється, нічого нема у білих. Об'єктивно. Не об'єктивно, практично. Якась можливість була. Але суперник, в принципі, непогано грав. Вирішив також пожертвувати мені слона. Навчився в мене поганих жертв. Некоректних.
Да, тут, тут чого проблема в суперника в чому? У нього зайвий пішак був. А тут уже не було зайвого пішака. Здалося, що у нього зайвий пішак. Ні. У мене дуже активні фігури, його король під ударами, і пішак у мене аж на де п'ять. Він фіксує трошечки ці пішачки на самій горизонталі. Якщо тура сюди прийде, то проблеми. І цей втратиться потім. Ну і це може бути ферзь. Ось. Ну тут просто я погрожую якби матом, тому супернику треба йти кудись конем, куди він не пішов. Виявляється, що я тільки посилююсь. Посилюю фігури, але з загрозами. Ось. Мені чомусь здавалося, що в мене немає одного пішака. Ну, щось поморіщилось. Треба було зберігати, ну, коней, окей. <laughs> Позиція краще, я думаю, кажу, може нічого зроблю. <laughs> Обрізав короля, думаю, зараз цього підведу, тут цей піде. Контргра. <laughs> Насправді в мене просто хороша позиція. Не дорахувався одного пішака. А суперника ідея, якби прогнати туро, але він то закриває цю туру. У тури мало активності. В турових закінченнях, ну взагалі, в шахах дуже важлива саме фігурна активність. Якщо ваша фігура суперника пасивна, ваша активна, то у вас великі шанси виграти. А, тура аш сім. А, о, класна ідея. Ідея в тому, що ми даремо, дамо зараз шах, поміняємо тури, і віддалений прохідний пішак буде ферзь. Ну так. Правильно. Ми не їмо, ми створюємо загрозу. Посилюємо ще короля. Задавлюємо. Ну, суперник якби на автоматі зіграв. Що таке бліц, це ось швидкий імпульсивний хід і мат.